Самий величезний привіт, запрошую вас на канал акційного блогера. І ми з вами в магазині А Т Б. Знижки до п'ятдесяти відсотків з першого по сьоме включно жовтня, вже в нас жовтень. Зараз подивимось з вами пиво, алкогольні напої. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну, вже біля пива давайте розпочнемо із пива. Так, покажу самі найкращі знижки зараз на оболонь у склі. Ось це світле пиво півлітрове по двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Також хороша знижка на оболонь преміум екстра. Літр сто, тут об'єм, і його ціна тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Так, оболонь пиво світле, півтора літрове, за ціною сорок одна гривня. І також зі знижкою оболонь світле два триста по ціні п'ятдесят чотири гривні. Пиво Star Bar – це розумний вибір, власна марка А Т Б, нуль дев'ять, світле фільтроване по двадцять сім гривень. Зіберт, світле, об'єм два літри чотириста мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Оболонь традиційне, пиво світле, об'єм два чотириста по п'ятдесят чотири гривні. Зараз також на хорошій знижці. В акції м'яке повна діжка шістдесят гривень, а літр вісімсот. Повна діжка м'яке дев'ятсот мілілітрів по тридцять чотири гривні. Та у склі повна діжка м'яке чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири п'ятдесят. Оксамитове також в таку ціну двадцять чотири п'ятдесят. Чернігівське нефільтроване дев'ятсот мілілітрів по тридцять шість п'ятдесят. Пиво Жашківське один літр тридцять одна гривня. У склі Льовенбрау нуль п'ять майже двадцять п'ять гривень. Експорт Опілля Корифей у склі тридцять три гривні. Опілля Віденське літр сто сорок дев'ять гривень та сорок копійок акційна ціна. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, літр чотириста двадцять, тридцять вісім сорок. Жашківське м'яке пиво літр вісімсот шістдесят три гривні.
Зі знижкою пиво Хольстен два літри по п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок. Міцне літр двісті п'ятдесят, своя лінія сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Пиво Гараж Лимон нуль дев'ять по сорок одній гривні. Пиво Гараж Мандарин нуль дев'ять сорок шість гривень. Пиво Міллер. А, тут нема півлітри, чотириста вісімдесят мілілітрів, сорок одна гривня, світле пастеризоване. Львівське велике два чотириста. Я не говорив чи говорив, не пам'ятаю. вісімдесят сім гривень. Пиво Десант екстра міцне, літр сімсот п'ятдесят, шістдесят сім гривень. Бір Мікс Лимон нуль п'ять, двадцять дві гривні шістдесят копійок. В таку ж саму ціну кавун. Чернігівське біле, смак кавун та м'ята тридцять одна гривня. Хольстен нуль п'ять по тридцять гривень та сорок копійок. Вепер Лютий, медова вишня нуль п'ять по двадцять дві гривні майже зі знижкою. Германа Річ нуль п'ять по двадцять дві гривні. Та світле в таку ж саму ціну. Пиво Злата Прага нуль п'ять по тридцять дві гривні та сорок копійок, світле. Чернігівське світле двадцять одна гривня. Германа Річ чотири по нуль п'ять сто двадцять дві гривні. Зіберт світле дев'ятнадцять нуль шість двадцять шість. Біле чернігівське нефільтроване двадцять шість гривень акційна ціна. Зіберт безалкогольне тридцять шість гривень. Та Зіберт Карлсберг. Дивлюся на Зіберта. Карлсберг. Так, далі. Безалкогольне Оболонь по двадцять п'ять гривень. Зіберт безалкогольний майже тридцять гривень. Льовенбрау безалкогольний тридцять гривень п'ятдесят копійок. І а, біле безалкогольне чернігівське а зі смаком грейпфрута майже тридцять гривень акційна ціна. В акції пиво Козел світле та темне по двадцять чотири п'ятдесят. Стела чотири по нуль п'ять сто тридцять п'ять гривень. Пиво Картель світле двадцять дев'ять шістдесят.
Напій Кінг Брідж тридцять шість вісімдесят. Напій Бронкс тридцять дев'ять гривень та сорок копійок. І а, ось така Віла Б'янка сорок одна гривня. Сидр зі смаком Фраголіно Россо. А, сидр а, яблучний, своя лінія, літровий, сорок шість гривень. А, так, це у нас бренді Коблево нуль п'ять сто дев'яносто п'ять гривень, вісім років. Астаф'ян, бренді п'ять років у коробці, двісті шістдесят гривень. Бренді Тбілісі три роки, нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Бренді. Так, скільки тут? Скільки тут років не бачу. сто сімдесят чотири гривні нуль п'ять. Коблево три роки. нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Віскі. Шотландський купажований нуль п'ять двісті чотирнадцять сорок. Віскі Сер Едвардс триста п'ятдесят сто п'ятдесят п'ять гривень. Red Label Johnnie Walker нуль п'ять чотириста сорок чотири гривні. Ballantine's по п'ятсот тридцять три гривні нуль п'ять. Віскі шотландський купажований двісті вісімдесят гривень нуль сім. Так, це у нас також віскі купажований нуль сім, майже двісті шістдесят гривень. Віскі Ханкі Банністер по триста шістдесят чотири гривні нуль п'ять у коробці. Капітан Морган нуль сім триста дев'яносто дев'ять гривень, зараз з хорошою знижкою. Шипмастер сто сорок п'ять гривень нуль п'ять. Гордонс, це джин у нас нуль п'ять чотириста тридцять п'ять гривень. Невеличка знижка на джин Козацька Рада по сто сімдесят гривень нуль п'ять і нуль сім по двісті сорок три гривні. Текіла чотириста чотирнадцять нуль сім. Текіла Мексика нуль сім триста сорок дві гривні. Спиртний напій Коронадо сто п'ятдесят дві гривні нуль п'ять. Віскі Джеймсон нуль сім по вісімсот сімдесят одній гривні. Коктейль Кентукі з бурбоном нуль сім двісті двадцять сім. Рожевий джин нуль сім двісті сорок три п'ятдесят.
Напій алкогольний з ромом нуль сім двісті сорок вісім гривень та шістдесят копійок. Зубровка Бізон нуль сім сто шістдесят чотири гривні. А зі знижкою тридцять відсотків. Козацька рада особлива нуль п'ять по ціні сто гривень. Знижка тридцять відсотків на хлібний дар класичну літра один літр за сто дев'яносто шість п'ятдесят. Хлібний дар класична нуль п'ять сто одинадцять гривень та сорок копійок. Та хлібний дар класична триста сімдесят по вісімдесят вісім гривень. А зі знижкою вермут напій літровий сто п'ять гривень. Зі знижкою зараз Мартіні Б'янко вермут, також літр триста сорок п'ять гривень. А лікер Амарето класичний нуль сім сто п'ятдесят чотири гривні. Піна колада лікер сто шістдесят гривень нуль сім. Так, в акції є ще ось такий лікер, капучино крупнік нуль п'ять за сто сімдесят п'ять гривень. Настоянка зі смаком вишні нуль п'ять сто тридцять п'ять гривень. А від Фрателі лімончелло літровий сто п'ять гривень. Маренго вермут білий нуль п'ять сто десять гривень та п'ятдесят копійок. І давайте подивимось на вина. А в магазині А Т Б є вибір, правда, не такий великий, але вибір є. Вино напівсолодке червоне по сто чотирнадцять гривень. Так, ця ж сама фірма, це в нас вже біле. В таку саму ціну. Зараз знижка на Коблево. А, дивіться, біле сухе, півтора літрове сто тридцять п'ять гривень. Та біле напівсолодке також сто тридцять п'ять гривень, півтора літрове. Барон де Люсон, це червоне напівсолодке, сто двадцять чотири гривні. Також є біле, напівсолодке біле і сухе біле. Барон де Люсон зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Зі знижкою вино біле напівсолодке сто сорок шість гривень. Зверніть увагу, фрателі будь-яке зі знижкою сорок відсотків шістдесят сім п'ятдесят.
Коблево червоне напівсолодке сто одна гривня зі знижкою. І коблево мускат нуль сімдесят п'ять також сто одна гривня. А ще хочу сказати, що дуже хороші знижки на солодкі напої в АТБ. Живчик два літри по тридцять п'ять гривень. Лимонад два літри своя лінія тридцять гривень. Напій оранж або ж лимон два літри по тридцять одній гривні та сорок копійок. А ще хороша знижка на фанту апельсин тридцять шість сорок. А живчик об'ємом літр сто п'ятдесят зі смаком яблука двадцять чотири гривні. І ось такий маленький нуль п'ять по чотирнадцять сімдесят. Своя лінія, квас хлібний нуль п'ять по шістнадцять гривень. Енергетичний напій Підбуль по двадцять гривень нуль п'ять. Зі знижкою тридцять відсотків ось такі напої яблуко вишня, нектари півтора літри за сорок шість гривень. А є ще зі смаком гранату, також півтора літри сорок шість гривень. Ананасовий напій, апельсин по сорок дев'ять та томатний нектар по п'ятдесят дві гривні. А ось сік Сандора яблучний можна придбати за шістдесят гривень та сорок копійок. Усім бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі вже в наступних відео.